Друзі, всім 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 привіт! З вами, як завжди, я CnaйпepUA. І сьогодні ми будемо продовжувати грати у гру Roblox. Як ви вже зрозуміли, сьогодні я буду грати одну з найпопулярніших ігор у всьому Роблоксі Steal a Brainrot. Можливо, багато хто чекав, коли я буду знімати Steal a Brainrot. Я не знаю, але, ну, ті, хто хотів, от вам Steal a Brainrot. А чо? Я не понял. Все. Ніхто ж мене нічого не вкрав, на другому поверсі нікого немає. Тут теж нікого немає. Я йду дивитися якісь прикольні брейнроти. Я якось. Ого, там челіка є прикольні. Ого, там в нього секретки дві є. Прикольно. Це жорстко чел. Ого, в цього челіка вообще база прикольна, але брейнротів ноль. Тут корисного немає. У мене, ну, практично майже все там є. Все з того, що. О, в цього челіка реально корисні штучки є. У нього є тралаліта тралала, це прикольно. Тралаліта тралала, це прикольна тема. Дякую. От. Зараза втік. А що я тут? А чо? А чо в мене? Все. Ну, якраз я бачу, як вчасно я прийшов. Тут скоро моя база вже відкриється. О, леру, леру, леру.
Leru leru lerule.
Це прикольна темка, я купив. Це я практично зразу закрив. Уи! Класно покаталася ніби, не? Юпі! Ого, в цього челіка є така от штучка. Не повезло цьому челіку. О, в нього коку фанту і елефанту є. Нормально. Іде звідси. Бух. Такий боксерлян. Зараз, коли в нього база відкриється, то я краду в нього кокофанту елефанту, а це брейнрот год.
Ой. Ой. Лучше не красти, бо мені так само зроблять. А я ненавиджу цю штуку. Краще отут щось вкрасти, але у мене місця немає на базі. Іду быстренько зараз звільню місце в себе на базі, щось безкорисне, щось продам зараз.
Salamino Pinguino.
Мені так? А якщо леру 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 леру, якщо він пішов сюди, то значить в мене на другому поверсі є одне. Що тут цей дуже йде далеко. Що це за. А чого воно не слапає його? Ти звідси. А, типа цих всіх. Що це за ду... Ти робиш? Що вона робить? Зараз в тебе стола запущу. А, то мені цього тіла не надо. Він слабенький.
Blueberrini Octopusini.
Та йо. Я вже не можу з вами. Іди звідси. Ти теж йди. Ідіть вже звідси, вже впали мене. Все, зараз виходите быстренько, поняла мене? Без всяких, без брейнротів. Киш. Киш сказав. Кому кажу киш? Киш. То вийде. Тебе є клоніровка. Тебе є клонка. Клон машину в тебе є. Дай гроші позбираю. Цей задовбав вже цей нубіні піцані. Його.
Ні, не можна, не можна. Не можна, сказав. Я зараз йому сюрприз. Та як ти вийшов?
Leru leru lerule.
Дура. Як він вийшов, не можу поняти. Ну, свою клоніровку взяв чи що? Не можу поняти, вже що тут бав своєю клоніровкою. Поняв? Що быстренько, то що? Що я не думав. Це що таке за штука? Ого. Там теми прикольні. Нічого ти не вкрадеш в мене, поняв мене? Чо? Ти нуб. Вообще задубав. Наповну. Дурне. Та ти вже сам впав. Пока. Тут другий раз через тебе ресеткаюсь. Мені того магія рябіні, думаєш, надо? Іди звідси. Іди, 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 іди. Ти мене вже задовбав. О, можна щось вкрасти. Що тут є прикольне? Це за прикольне. На другому поверсі є щось прикольне? На другому нічого прикольного нема. Так. Друзі, зараз я щось попробую купити в якомусь магазику. Та йде ти вже задовбав. Жиш пизділо. Зараз в цьому шопі куплю щось. Так. Жалко, що я не можу нічого такого прям супер корисного купити. Нормально тут, слухай, штуки продають. Давайте тазергана купимо. Зробимо ще отак от.
Avocadini antilopini.
Зараз випробуємо на цьому челіку. Ну, куди ти пішов? Ну йди сюди швидко. І поки він лежить, я быстренько зроблю. Ну, да що ти зробив? Думаю, в мене такого нема. У мене теж таке є. Хочеш? На. На.
Ха-ха-ха-ха, не зламав, не зловив, не зловив, не зловив, не зловив. Ти вже задовбав. Зараз получиш. На, тобі теж. Викусив. Та ти вже задовбав. Іди звідси. На. Ой. Лє-лє-лє, це корисна штука. От. Та задовбала ця пушка. Довбана.
Bombomini Gusini.
Це вже не перший раз вона мене бісить.
Bombomini Gusini.
Дякую. Та ти вже задовбала ці ігроки. Може б я тут сам грав. Бомбомбіні гузіні.
Bombomini Gusini.
Та ти вже задовбав.
Bombomini Gusini.
Я через тебе 2 мільйони постійно
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Мій.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Та це мій.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Та віддайте мені гуся. Та гуся дайте. Жадьоби. Гуся не дали.
Glorbo fruttodrillo.
Жадіна. Гуся мені не дав.
Glorbo fruttodrillo.
Ну я щось прикольне. Де щось прикольне? Коли легендарка буде через 4 хвилинки. Легендарка буде, то я її попробую першим бахнути.
Leru leru leru.
Коротше. Зараз попробую щось когось вкрасти. Цього челіка скоро базу відкрити. Попробую в нього щось класне вкрасти. У нього є їн-ян, я вкрав абракадабра. Їн-ян — це сама жорстка штука. О, у нього там є. Ой, ти мене налякав. Дурак. Ну, коротше, друзі, ви поняли, як я граю в Steal a brainrot. Думаю, вам сподобалося дивитися, як я граю в цю гру, як мене бісять тут ті челіки. І щоб ви собі знали, якщо ви не знали, то це так завжди. На тобі. Додік. Получив. На, тут теж получай. Ха-ха, а тут а що?
Ха-ха. <laughs> Йому не повезло. Ого. Горилла ватермеліні. Орангутіні ананасінія. Нормально. Нормальний челик якийсь. Ну, коротше, друзі, на цьому я закінчую своє відео. Там був я, Снайпер Я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі, які ігри мені ще грати. Я обов'язково колись зіграю у вашу гру. Так що пишіть свої коменти, і я буду грати ваші ігри. Ого, челька, прикольна темка. Ну, коротше, всім до побачення. А в наступному відео я зніму як продовження цієї гри. Я тоді буду ще ребінти пробувати робити, переродження точніше. А нагадо мені твоїх оцих. Тобі ж нічого корисного нема. Ну, коротше, всім до побачення, до зустрічі. Всім.